Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Замісила тісто. Ось таке гарне. Сьогодні буду в гості йти. Думала, що його спекти, і вирішила. Спечу я сьогодні круасанів, чи то, як колись як ходила в школу, то ми називали марципанами. Але ж то було 35 років назад. От, чи то рогалики, чи то круасани. Розділила я тісто на дві частинки, бо я хочу таких маленьких зробити булочок. І ще раз розділила на дві частинки. Цей кусочок буде на іншу жаровню, хай лежить, а це я розділила, щоб такі в мене маленькі були круасани. Як я замішувала тісто, я напишу в коментарях. Я багато разів замішувала, показувала, але все рівно мені пишуть, кажуть, показуйте сам процес замісу. Бо люди не вірять, думають, що в мене якийсь тут комбайн місить. Ні, я навіть його і в очі не бачила, того комбайна. Зараз я розкатаю тісто ось так. Так, розкачала я, дівчатка, тісто. Ось такий пласт зробила, так? Тепер ось я беру, можна вершкове масло, можна маргарин, хто що хоче. Ось так намазую тісто, зверху притрушую цукром, а можна не притрушувати, хто як забажає. Тепер у мене ось такі різні різаки, звичайний такий фігурчастий, можна звичайним ножем. От, і розрізаю ось так. І скручую звичайним чином. Можна сюди покласти якоїсь начинки. От. Але я не буду нічого класти, такі в мене будуть круасани, марципани. І так далі. Це саме такий простий і швидший рецепт з усіх рецептів, що я люблю. Вірніше, формування булочок. Так само, дівчатка, і другий пласт теж я роблю, перетрушую цукром і ріжу. І так само скручую. Ось таких я наробила марципанів, ой, круасанів. Це перша партія тіста, перша половинка тіста. І більші, і менші, які вже вийшли. Ставлю в розстойку і одразу нагріваю духовку на 180 градусів. Пройшло хвилин 15, ось я їх помазала курячим яєчком і ставлю в духовку випікатися десь від 10 хвилин, бо в мене тут вони різні такі, я де менші поклала всередину.
а по краям більшенькі. А ось вони спеклись у мене, недовго пекла. Я не знаю, я ніколи не працювала з індукційними духовками, чи як там вони називаються. Я так розумію, що це з обдувом. Так от, мене часто запитують, чого вони на другий день такі тверді стають. Бо не висушуйте, сонечки мої, не висушуйте, не висушуйте. Як витягнете з духовки, можна накрити вологим рушничком. І все буде добре. Слухайте свою інтуїцію, бо в кожного різні духовки. Я не можу конкретний час назвати випікання. Бо в мене тут ось і більші, і менші, і менші я поскладала сюди всерединку. Ось вони які хороші. Більші від краю. І ось так я спекла. Оце подумала, чи то конвекція, чи як вона називається, дівчата. Ну, вибачайте, не знаю трохи. От, так що я так зрозуміла, що з обдувом. Ото включаєте обдув, то хороше може діло, але воно висушує, видуває все. Ось такі, дівчатка, у мене вийшли рогалики. Багато. Рецепт я напишу обов'язково і в коментарях, і на екрані напишу. От. Дивіться, які суперові марципани, рогалики, круасани. Будь ласка, які хочете. Ось такі вони. Дуже смачні. До чаю те, що треба. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!